Шановні гості, дорога родина, я сьогодні вирішила вам зробити ще одне відео. І я вже тут трохи тут преобразилась і зачухалась, але то нічого. І в мене є дві коробки. Я хочу не лише відкривати коробки, а ще й обговорити одну таку цікаву тему. Тому що, ну, можливо, це моя інформаційна бульбашка, бо я завдяки тому, що знімала відео про Софію Стужук, в цій інформаційній бульбашці опинилася, або то дійсно так є, але її ім'я, ну, можливо, ще пов'язано з тим, що зараз активність зросла в неї на сторінці, бо вона, о мій Боже, знову вагітна, о мій Боже, знову виходить заміж і знову за е, накачаного красивого і прям е, мужика такого, що всі пісяються, ну, неважливо. Суть в тому, що мені здається, що її ім'я зараз знову так от на хайпі в інтернеті. І хотіла обговорити ось яку тему. А вона, вона, до речі, дуже сьогодні в Телеграмі цілу таку от прям простиню всяких своїх думок стосовно того, як її заканцелили в Україні, опублікувала. В неї, до речі, відкрита сторінка в Телеграмі, і якщо вам цікаво, то я не буду так дуже сильно переповідати, зайдіть самі, прочитайте. Це відбувається все на сьогодні двадцять сьомого вересня, тобто я вам так орієнтовно по даті, якщо ви будете дивитися це відео пізніше. Ну так от, і одним словом, її заканцелили в нашому медіапросторі, а мені прийшов був коментар про те, що для чого ти знімаєш відео про Софію Стужук, ти таким чином додаєш їй популярності. Ну і велика кількість моїх підписниць, що в принципі очікувано, тому що це зовсім різні цільові аудиторії, вони абсолютно не схожі на е, типових підписниць Софії Стужук. І я не буду зараз казати, що одні хороші, а другі погані, просто переважно це зовсім різні люди. Але знімала я відео не для того, а е, знімала для того, Є люди отакі от посередині, їх невеличка групка, це є мої, наприклад, безпосередні знайомі, або, можливо, якась певна частина моїх підписників, які заходять до неї суто як до лайфстайл-блогера. І я вважаю це дуже сильно шкідливо, тому що ви робите активність цій людині на сторінці, вона завдяки вам продає свою рекламу дорого, але разом з тим вона має можливість робити різноманітні шкідливі речі в нашому інформаційному українському полі, а так не має бути. Тому, будь ласка, якщо ви живете в Україні, то перестаньте заходити на її сторінку, перестаньте за нею стежити, тому що ви є її підписником, ви є її валютою. Найкраще, що ми зараз можемо зробити з такими постатями, як Софія Стужук, це закенселити. У нас має почати працювати нарешті cancel culture, яка б вона не була. Тобто співпрацювати з такими блогерами має ставати все ж зашкварно, поки вони, хай навіть не щиро, але просто щиро не вибачаться. І я бачу, що до цього зараз ідуть всі. Приймати чи не приймати рішення, там, вірніше, вибачення ці, це рішення вже має приймати суспільство як так. Тобто ми для того є демократичне суспільство, що в нас створювалася якась найпоширеніша думка, і ця найпоширеніша думка має бути відповідно такою, яка от влаштує більшість і таке от. Але я про Софію Стужук більше думати не можу, тому що мої руки вже тереблять Тома Форда, Costa Azzurra, це маленький відливантик, не, вірніше, не відливантик, а тревелка. І Я Тома Форда, ну, в такому вигляді ще не нюхала. У мене був один від Левант Неролі Портофіно, і в мене були сліпі затести з Ярославом, з його, е, у це, боже, що там, Удвуд? Не пам'ятаю, здається, Удвуд. От, е, але свого такого не від Леванті, в такому е, гарному грифленому флаконі в мене ще не було. Зараз лухарі почнеться. Ой, це, звісно, да. Баби. Вибачте, люди. Ну, якби ви тако коліжанки переді мною сиділи, то я би казала баби. Е, і трансгендерні, і небінарні. О, то ж треба додавати. Коротше, перестаю випендрюватися, дуже гарно пахне е, кипарисово-цитрусовим садом. І свіже повітря, яке наповнює цей сад. Можливо, це якийсь морський бриз, не буду фантазувати, бо морських ноток не чую. Але пахне дуже приємно. От пахне реально цитрусово-кипарисовим садом. Дуже сильно красива штука. Я читала, що всі там на літо, але подивилася на піраміду і думаю, дивно, такі ноти на літо. Але тепер я розумію, що просто зібраний аромат так, що начебто, маючи якісь оці дерев'яшки, навіть здається, тобто, маючи якусь таку важкість, все одно є відчуття, о господи, зараз ще поб'ю. Все одно є відчуття повітря в ароматі. Дуже приємна штука. Так, йдемо далі. Наступна в мене має бути коробка з Raghba Lattafa. Я сьогодні вже просто одне відео знімала, потім з дитиною гуляла після школи, потім зависала в телеграмі Софії Стужук, і я вже трохи підупадаю з сил своїх і розмовних теж. О, а, і сьогодні я ще в сторіс розказала, то я ще зараз вам відео розкажу, що в мене був перший негативний коментар в мене на каналі. І то, власне, було під відео про Софію Стужук. І я вже хочу закрити ту тему, тому що мені більше не цікаво от саме її особистість обговорювати, тому що проблема взагалі-то не тільки в ній, проблема в нас загалом системна. Тому що блогерів таких аля, які ем, несуть дурь в маси, є насправді дуже багато. І російська пропаганда, вона не дурна, і вони не тільки з блогерами-мільйонниками співпрацюють, е, ну, з тими, хто погоджується так співпрацювати, очевидно, так, тому що хтось, може, має совість. А вони ще співпрацюють з дуже великою цілою мережею мікроінфлюенсерів. Вони набивають людям канали спочатку благодійністю, тобто допомагають всі старушкам, туди-сюди, комусь там якесь там житло, комусь там продукти. Це ж дуже популярна тема. Зараз у нас люди всі стали сердешні, тому що війна і всі хочуть один одному допомагати. Такі канали дуже гарно розкручуються. Я не знаю, звідки береться там фінансування, наприклад, тої ж допомоги старічкам, бо я нікого за руки не взяла. Можливо, чесно, такі блогери назбирують. А потім в них, попри оці всі такі з добрими вчинками публікації, які очевидячки подобаються всім, починається потрошки вливатися всяка лабуда по типу того, що вам треба відмовитися від стандартного, від ай ді-картки, тому що от ай ді-картка там немає у вас ні статусу громадянина, ні людини, тобто це вже ваш є порядковий номер. Ну, одним словом, та вся історія про цифризацію, яка була ще тоді, коли всі носилися як з писаною торбою з ідентифікаційним кодом, і давайте згадаємо, коли були ці вкиди. Ці вкиди були на початках формування української державності, коли теж треба було російській пропаганді якось існувати, якось просуватися і створювати такий непотрібний броунівський рух. Тобто замість того, щоб займатися дійсно важливими справами, допомагати всі згуртовано фронту, скидатися грошима на ту ж таки волонтерську діяльність, у нас люди починають займатися дурницями, вбивати пороги паспортних столів і відмовлятися масово від ай ді-книжок. Починають відписуватися від декларацій лікаря. Потім докопуються до, можливо, якихось резонних, скажімо, заборон, тобто як заборона, наприклад, купатися була в нас цього року на узбережжі, тому що це, очевидно, небезпечно, як заборона ходити, наприклад, там, де були, проходили якісь певні етапи бойових дій, заборона ходити в ліс, тому що невідомо, які там ще розтяжки залишилися. На ці всі заборони е, така пропаганда е, теж закликає не звертати уваги, тому що це теж створює надзвичайні ситуації, завантажує роботу служб надзвичайних. Це дуже вигідно створювати всередині отакий безпотрібний, безпотребний, неконтрольований броунівський рух. А ще одною з таких віх цієї, цієї пропаганди, там ще є друга і третя. Друга віха – це є антисемітизм, неприхований, всьому винні жидомасони, всьому винні євреї, беруться якісь нарізки якихось там равенів дуже сильно радикальних. Можна знайти радикалістів серед кожної сторони. В нас серед українських націоналістів теж були радикалісти, але чи хтось вважав Корчинського нормальною людиною? Я підозрюю, що адекватні люди Корчинського не називали адекватним, тобто всі бачили, що це є фрік. Так само, як свого часу в нас тут бігав такий, <laughs> між іншим, дуже сильний націоналіст перший Остап Стахів, і про нього в мене буде друге відео в рубриці «Гній», я його обов'язково підготую і колись випущу. От, і він теж такі от радикальні речі різноманітні висловлював. Ну, це такий другий стовпець цієї пропаганди. Третій стовпець – це, звісно ж, міру мір. Тобто це є максимально інертна людина, є максимальний пацифіст, який в жодному випадку навіть скидати гроші на волонтерські якісь потреби армії теж він не буде, бо це є спонсорування вбивства. І, і загалом максимально не включена в процес оборони держави людина, яка місцями ще й цьому процесу оборони держави, коли закликає купатися в морі біля Одеси, коли це відверто небезпечно, тобто вона ще й закликає погіршувати ситуацію. А ще повна зневага до державних символів, до того, що нас об'єднує, так, до того, що дозволяє нам вибудувати ці кордони нації, до державних символів, до влади. Так, в нас до влади є питання. Давайте зараз про це не будемо. В нас до багатьох е, владних е, персонажів є питання, і ці питання не буду задавати я, тому що я не є професійним політологом і журналістом. Але м- мені, як простому громадянину, хочеться все ж давати можливість цій владі працювати і покращувати її, а не сказати, давайте зараз щось зробимо з Зеленським, заберемо його геть. І ясно, що після таких якихось максимальних двіжів дуже сильно втішаться, де в Кремлі. Коротше, я вже дуже сильно тут розгадалася на ту тему, вирішила поговорити з вами так собі, можна сказати, по-коліжанськи, а ще мої руки тут усердно тереблять, бо я вже розпакувала рагбу від Lattafa. Зараз собі очі закрию, щоб вона сфокусувалася. Вона така прям коньячна, красива, і це має бути ваніль, світло вже геть втекло. У мене дуже сильно зморшки видно, коли я так сижу біля вікна. Ну, ну цуж, як кажуть в Польщі. Е, це має бути ваніль з удом, всі дуже сильно хвалять цей аромат. Я довго не наважувалася, бо от в чому штука? Я часто бачила, що продають от, власне, такий флакон, тобто видно, що людина користувалася, але їй він не зайшов. І я думаю, боже, такій великій кількості людей цей аромат не зайшов. Думаю, ну якось страшно брати сліпу, а ще мені не траплялися якісь дуже відверто дешеві варіанти, тому я от чекала, поки вона не з'явилася. Так за такою ціною, що захотілося хапнути. Ой, ні. Я тепер розумію, чому люди це продають. Наразі мені дуже неприємно, дуже резинова ваніль. Резинова ваніль, це в мене така єдина асоціація. От дійсно є таке відчуття оцих таких гум, скатів, і ще разом з тим дуже солодко. Е, однозначно, для мене зараз неприємна штука, але може бути таке, що це як з більшістю удових ароматів, мені треба нанести на шкіру один пшик і е, вийти на свіже повітря. І тоді часом буває так, що аромат от починає розігріватися і грати, і мені тоді в ньому досить комфортно і приємно. Я так пробувала ем, з удом від Луї Вуїтона. Нормально зайшов, хоча уд там такий з ладаном і досить моцний. О, так що про Латафу і Косту, ну Costa Azzurra, чекайте, я мушу ще раз нюхнути. То просто. Я, я, я уявила, як я йду з Томом Фордом за руку, і він мене оце веде через оці от посадки з лимонами і кипарисами. А там десь далеко-далеко е, море впадає в небо.
Ой, і ми з Томом Фордом ідемо і говоримо про те, що треба відписатися від Софії Стужук. Він такий: боже, хто це? І я йому починаю розказувати. До речі, велика кількість нього, в неї було відписок з початку повномасштабного вторгнення. Я дивилася, що коли робили це комплементарне інтерв'ю зірковому шляху, шлясі, шляху, рік тому, то в неї було п'ять тисяч шістсот підписників, вони озвучили, зараз в неї було, ну, п'ять мільйонів, вірніше, п'ять мільйонів двісті, шістсот тисяч, а зараз в неї п'ять мільйонів двісті. Ну, зараз навіть гляну, так от мені цікаво, що там. Що там з Софією? Вона що, мене не забанила? Що ні? п'ять мільйонів двісті, та. Тобто, ну, відписки в неї пішли, і прекрасно, і прекрасно. Я дуже сильно хочу, щоб в нас створився хороший, комфортний е, інфо, інфопростір е, україномовний. І я обов'язково е, хочу зробити вам такі рекомендаційні відео. І е, в тих рекомендаційних відео я хочу розповісти про канали, про класні канали, які я познаходила. Боже, я, я знайшла такого чувака, я вам чесно кажу, якщо, якщо ви так, ну, багато тут хто, хто прийшов з каналу Невгамовної Монро, і е, я бачу не то, що копіювання, я просто бачу типаж. От дуже такий от типаж, можна сказати, в стилі Монро, тільки от Монро це вже жінка з досвідом, така, знаєте, мудра. Е, О, то цей новий типаж, це такий молодий і задорний. О, так що хочу зробити вам таку от підбірку і музику обов'язково зроблю підбірку. От, це такі найближчі плани. А ще мені треба зробити відео по одягу. Це будуть ем, луки для того, щоб робити фотографії, я буду вдягатися і паралельно буду знімати вам, типу, як, ем, боже, як це називають модні фешн-блогери? Як це називається, коли, коли люди показують, як вони вдягаються, якісь стилізації? Коротше, не знаю, напишіть мені то в коментарях. Все, я вже тут п'ятнадцять хвилин наговорила, довга була розпаковка. Одним словом, Tom Ford – це просто, це, це любов з першого вдиху, цікаво, як він буде по стійкості. Все. Всіх цілую, люблю, всім па-па.